Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні 25 червня 2020 року. Ми знаходимося в Чаплинському районі Херсонської області на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ТОВ «Славута Юг». На даному демополі посіяні озимі культури, такі як озимий ріпак, озимий ячмінь та озима пшениця, вирощена за технологією від компанії «Сингента», а також гібриди соняшнику від компанії «Сингента». Озимий ріпак був посіяний по пару 12 серпня 2019 року на площі в 4 гектари. Добрива вносилися разом з посівом. Нітроамофоска 80 кілограмів на гектар. Норма висіву склала 533 тисячі насінин на гектар на глибину 3 сантиметри. Озимий ячмінь та озима пшениця були теж посіяні по пару. Посів проходив 22 вересня 2019 року на площі по 3 гектари. Добриво вносилось також нітроамофоска 80 кг на гектар разом з посівом. Норма висіву склала ячменя 2,3 мільйони на гектар на глибину 4 см, а озимої пшениці норма висіву була 5 мільйонів на гектар, теж на глибину 4 см. Щодо гібридів соняшнику. На даному полі була проведена вспашка 28 см. Попередником на даному полі був озимий ячмінь. Значить, посів проводився 29 квітня 2020 року з додаванням добрива нітроамофос 80 кг на гектар. Площа, займаема соняшником, склала 2 гектари. Також було внесення досходово ґрунтового гербіциду Примекстра TZ Gold. 27 травня було внесення Енжіо 0,2 літра на гектар. І 19 червня 2020 року було внесення бакової суміші Амістар Голд 0,75 літра на гектар, Енжіо 0,2 літра на гектар. А зараз я пропоную перейти до огляду стану посівів. Як ми можемо бачити, забур'яненості у нас практично зовсім немає. Примекстра TZ Gold непогано утримав бур'яни.
Культури себе почувають добре. Ми не бачимо ніяких шкідників на соняшнику, хвороб. Рослини почувають себе добре. Ми і надалі будемо спостерігати за розвитком рослин на наших демонстраційних полях. А я вам кажу до нових зустрічей.